Ну що, всім привіт, мої дорогенькі! Сьогодні отримала останнє замовлення по каталогу березня місяця. Бачите, ще такий гель у мене користується попитом, взяла його, ще пурбланок трошки взяла голубеньку то біленьку, тіні для вік. А саме головне, що я взяла і зараз хочу вам показати, дивіться, що я отримала. Нарешті я отримала каталог травень місяць. І зараз разом з вами його полистаю. Так от не дуже зручно, але поки не стемніло у мене, поки хочу вам показати, що мені тут сподобалось. Так, я, напевно, його попробую отак от розмістити якось тако. О, так, щоб вам було зручно і мені було зручно листати. Дивіться, який чудовий бонус буде при умові купівлі на 499 гривень з каталогу і отакого крему для очей новинки. Отакий буде чудовий бонус за 199 гривнів. Дивіться, 30 мл Attraction і туш Люкс. По-моєму, чудовий, чудовий бонус, прямо, прямо таки чудо-чудо. Так, тут ідуть такі ж ціни, нічого таке сильно не помінялося. Так, ну, скажу відразу, що каталог мені сподобався. Дещо є дешевше, дещо дорожче, але в цілому каталог мені сподобався. Оце новиночка, я її зараз заказала, потримую, розкажу вам. Але таке сонячний, сонячний такий аромат, фруктовий, бачите, сюди входить. Оксамитовий персик, сонячний маковий акорд і золотиста амбра. Ну, такий непоганий. На бумажечки точно не почуєш, але треба буде все-таки спробувати його вживу. Так, далі. Ціни Фараве 469, 469, тут нічого такого не мінялось. Пінки для ванни. Пінки для ванни за умови придбання двохлітрові великі. Так, дивіться тут. Тут ту ж ціну осталася. До речі, туші дорожчають трошки, чим зараз. Дивіться, тут за умови придбання двох, оці всі Summer White, бачите, по 229 гривень, трошки дешевше, ніж зараз. Це шампуньки також за умови придбання двох. Ну, до речі, ціна вроді як осталась такою ж. Так, серія Enyu. Тут ніяких таких змін сильно не виявила я. Це також саме все. Масочки такі трішечки, ну, дешевше, а так все так також ціні, бачите. Ампулки дорогі, сиворотки.
Так, далі. А, оцей крем буде за умови придбання. Тобто, що зараз його взяти, що тоді, воно вийде для нас, в принципі, однаково. Так, ці креми цю ту ж ціну остались ходові, да? Цей набор, якщо в наборі те ж саме десь вийде. Такого нічого, таких змін. О, тут чуть дешевше. Так, далі. Далі. А, знову з'являється оця серія масочки наші, тоніки, ці міцелярочки, скрабики, кремчики по 90. Знову все з'являється, тому що зараз його немає в каталозі. Так, Clear Skin наша, тут ніяких таких сильних змін я не побачила. На День матері Passion Dance, але він зараз в такій ж ціні. Тут, бачите, селебри наші по 212, але за умови придбання. Тобто тут скидочка буде маленька. Так, о, бачите, ось подорожання. Зараз Інкадесанс 359, а бачите, 419. Тобто Інкадесанс треба запасатися зараз, тому що то потім дорожче. Значить, дивіться, соточки зараз по 419, да, якщо знаю, чорне плаття і персів. А далі вони будуть, ну щось по 419, а бачите, 469 гривнів. Тобто буде на 50 гривнів дорожче. Так, але зараз вони за умови, а тут, я так бачу, що знижка буде повна. Ага. Бачите, 469 гривнів, а знижка повна. Тобто тут чудова ціна. Тут чудова ціна, да? Таке я не бачу ніде за умови. 100 мл 469 гривнів. Дивіться, яка гарна ціна. Да, бачите, сама тільки що побачила. Так, тут буде за умови, це сотки тудеїв, але 539 гривнів. Треба просчитати, де дешевше. Так, тут це ж саме. В принципі, нічого не міняється. Пурбланка знов дешевше, трошечки, трошечки дешевше. Тут, в принципі, те ж саме. Так, далі. Далі. Ага, оці спрейчики, але за умови. Кулькові остаються в такій ж ціні, гелі. В принципі, тут нічого не міняється. Тут те ж саме. Бачите, Дезіре з'являється знову ціна. От. Це звичайні об'єми. Так, отут що? А, оця новиночка пахне доволі неплохо. Мені наконець-то йде вона з автозамовлення. Так, далі. Ага, от, бачите, при умові Двох. Купуючи дві, оці будуть цінники червоні. Бачите, знову з'являється Черіш. Вроді пішов, пішов, не буде, не буде, і знову з'являється. Так що, бачите, при умові купівлі двох, отакі будуть ціни. Так, далі персів буде повна скидка чоловічий. Ось з'являється новинка. Мені дуже сподобався. Дуже свіжий, такий загадковий чоловічий аромат. Мені сподобався. Не знаю, як кому, але це мені дуже сподобався. Так що я його вже теж взяла на пробу. Спробую, розкажу, як він у житті буде. Але сподобався він мені. Так, на сторінки оці аромати з'являються. Full Speed знов дорогі. Оці аромати, бачите, трошки дорожчають. Зараз дешевше на 50 гривнів. Так, оці за умови. Так, що у нас тут? Black Suit і Hot 419, ну отут вони 125 мл. Це великі об'єми. Так, блюшка наша 300 гривнів. Що тут? От, мен дорожчий, все дорожче. Так що беріть зараз. Далі, о, бачите, гель для бриття на такій непоганій ціні. Розпродаж, це наша внутрішня сторіночка така, що тут чудове. А, шоколадний маск з'являється. Ну і такого нічого такого цікавого. Так, у нас рожева стрічка. Бачите, тушка. Зараз вона 189, а буде 219. Так, новенькі тінюшечки появляються отакі. Ну, це треба наважитись. Може, молоді такими можуть накраситися. Так, тут у нас рум'яна, блиски, нова туш. Нова туш стійка, водостійка. Бачите, яка? Ті ж карандашики для очей, ціна така ж десь плюс-мінус. Так, що у нас тут? Тоналочки, карандашики для губ такі ж. Оця помадка знов трошки дешевше буде. Зараз, щас. Так, лаки для нігтів. Туш 5 в одному, 189. І дивіться, зараз отака туш була 169 гривень, бачите, дорожче. Оця 219. До речі, зараз вона 189, але мені вона чомусь не йде. Чи немає на складі, чи що, не відкривається інвойс. Я замовила такі дві, і вона мені чомусь не йде. Так що не знаю, чи тому, що в наступному каталозі буде дорожче, чи що, ну, бачите, отака ситуація. Так, кульки така ж ціна. О, дивіться, ці рум'яни були в розпродажі по 129, бачите, а тут вони знову з'явились. Так що все ж стареньке щось повертається. Серія люкс. Ціни такі ж. Далі, що тут, що тут? Тоналочка дорожче. Бачите, зараз 189, буде дорожче трошки. Тут такі ціни. Так, далі.
Тут ціни такі ж. Це теж також подорожчало. Бачите, драма з'являється. У мене є любителі такої тушки. Тут пухнаста, але зігнута кісточка. 219 гривнів з'являється драма. Шоки так 139 і осталися. Так, помадка ультра дорожчає. Бачите, зараз 119, буде 139. Ну, таке, таке. Так, тут, в принципі, пшикалка така ж, ну, така ж десь ціна. Де ж примерно така ціна, що тут? А, бачите, колор трендовська туш трошки дешевле, 109, бальзамчики. Так, далі тут у нас іде біжутерія чудова. Дивіться, який набір з пензликами, да, для макіяжу і такий для очків. Такі футлярчики. От те, що я вам казала, з'являються нові окуляри. Отакі. І отакі, як тігрові, вони з'являються. І ті, що зараз, і всі вони будуть 300 гривнів за умови. Так, ну, сумочки наші, я на них не дуже зупиняюсь, тому що вони дуже подорожчали, і в мене поки що не замовляють таке. Так, отака біжутерія. Біжутерія, біжутерія наша. До речі, непогана, красива біжутерія. Дивіться, яка знову брошка з'являється, балерина. Колись у нас подібне щось було вже. Такі сережки. Ось такий набір за умови. Бачите, також Little Black Dress, інтімочка. Це, я так розумію, міцелярочка для жирної комбінованої і гель для душу. Непоганий набірчик, такий для мене підходить. <laughs> Так, тут у нас гаманці, жіночий, чоловічий. Так, що у нас тут ще? Хустиночки, біжутерія знову. Це у нас ароматизатори, да, для кімнати. Якось вони в мене не зайшли, не знаю. Хоча люди замовляють, ну, напевно, я не користуюсь, і люди в мене не дуже замовляють. Я замітила, що то, чим користуєшся ти, то у тебе і частіше всього і придбають люди, да? От, купляють. Дивіться, який шикарний бюстгальтер буде, такий розовий, дуже непоганий. Так, отакий набірчик буде. Так, що у нас тут? Шампуньки трішки чуть-чуть подешевшали. Так, масочки для волосся така ж ціна. Фарби для волосся така ж ціна. О, шампуньки оці великі, бачите, трошки дешевшають, по 149. Зараз чуть-чуть дорожче, бачите, і з'являється такий спектр великий. Так, це внутрішній наш розпродаж. Бачите? Так. А ось новиночка з'являється з білим чаєм. Дуже приємний аромат. Дуже приємний. Тут скраб, маска, наверное, умывалка, если я не ошибаюсь. Надо смотреть. Так, далі що тут? Ну, Planet Spa, Planet Spa пішла, Planet Spa. А, бачите, ось ціна за умови, правда, но все одно великі оці об'єми. Тут по 179, а какао з цим, з алоє, по-моєму, виходить дешевше. Так, кулькові ось такі.
Такі наборчики. Так, далі йдемо. Що тут у нас? Що тут у нас? Бритви. О, бачите, опять станок дорожче. А зараз він дешевше трошки, а опять знову дорожче. Ну, то, що в мене замовляє, то я так, о, 190, 109 гривень інтимки. То я так і на то і звертаю увагу на ті ціни. Бачите, дешевше. Зараз при купівлі трьох спреїв, а потім тільки так, о, один спрей буде, така ціна непогана. Тут у нас щіточки для ніг. Так, що у нас ще далі є? Тут, бачите, теж спреї по 99, тільки цей дорожчий. Кремчики для ніг по 8 гривень, 80 гривень. Наше сонечко, сонцезахисна серія. Вона більш розширилась, бачите, і дитячої трошки серії, і такої серії, великий SPF. Так, оці наші. Так, якщо берете 3, то по 129. Так, далі що? Вже майже закінчуємо. Гелі для душу. Гелі для душу 139 за умови також. Так, бачите, спреї дорожчають. Один 100 гривень майже, а якщо брати 4, то зараз дешевше, беріть зараз. І тут така ж ціна, бачите? Так, далі, що тут також гелі за умови придбання. Тут це все з всіх сторінок, бачите, 4, надо, значить, соображать на четверых, тоді буде дешевле. Так, кремчики для рук за умови будуть 45. Тут опять-таки знову розпродаж. Розпродаж наш внутрішній розпродаж. І дитяча серія. Так, тут такого новинок немає. І ось оця дитяча серія, і оця новинка. Підросткова, підліткова, тут гелі, спрей, умивалочка, ще щось. Я замовила такий набір. От зараз скоро отримую, покажу вам. Ну, пишеться, що girls, бачите, по-моєму, да, це для дівчаток. Я думала, це воно якесь універсальне, а це для дівчаток. Що тут пишеться? Кльова лінійка для підлітків з свіжим ароматом вербени та зеленого чаю. Дійсно, аромат дуже-дуже непоганий. Мені сподобався. Так, будемо дивитися. І завершується оце все отакою акцією на помадки. Вони за умови, але 149 гривень. Помадки люкс. Ну, отакий огляд каталогу в мене п'ятого вийшов. Дивіться, підписуйтесь на мій канал, а я поїхала роздавати замовлення. Жду ваше замовлення. Пишіть. Пока-пока.